Що складного зрозуміти, скажучи, що Христос посеред нас і нічого не діється, що складного зрозуміти, що Христа там немає? Тому що там, де був Христос, там завжди були чудеса і знамення, там завжди було підтвердження слова, що Він говорить правду. Що Він хоче від мене, цей Бог? Часто люди саме таке питання задають собі. Вони приходять в церкву, ставлять свічку, на богослужінні, відбувають час, підспівують, хрестяться, цілують. Все, що скажуть, роблять. Святкують свята, не йдуть на роботу, не працюють ці дні. Обцілували все, обійняли все. А що він хоче від мене? Бо так ти не отримав. А він хоче, щоб ти довірився йому. Він хоче, щоб ти довірився його обітницям, його слову. Він хоче, щоб ти довірився всьому тому, що звершив Ісус Христос і через благодать дарує тобі. Ось чого Він хоче. Віри твоєї. І Він цю віру зробить сильною. І ця віра буде Божа, яка, я говорю про духовне, може рухати горами. Ти можеш наказати горі, і вона кинеться в море. Яка гора? А скільки горя в людей? Він сказав, здійсниться. Він сказав, ви будете робити те, що я роблю. Це все говорить Ісус Христос. Він каже, що Його вчення любе, просте, і ваш хрест легкий. Чому? Бо хрест Він поніс. Але людям кажуть, що вони несуть тяжкий хрест, коли справді складно. Їм не можуть вказати, що мають робити, як вирватися з тих пут, цього зла, яке просто дусить. Вже і сну немає. Вже й не знає, що робити. Вже все оббігав. Вже всьому поклонився. Вже паломником став. А Христос каже просто: невже ти не маєш розуму, щоб зрозуміти ці слова? От я їх зараз прочитаю. Ці слова часто звучать. Чому? Тому що ми любимо вчення Ісуса Христа. А Він каже просто, хто любить моє вчення, той любить мене. Ми любимо заповіт Ісуса Христа. Бо Він каже, хто любить заповіт і виконує його, той любить мене. А хто не виконує, той не любить мене. До речі, хто не любить вчення, теж не любить мене. Це говорить Христос. Мені б хотілося, щоб ви знали, якщо ти маєш розум справді, що Ісус Христос твій Господь, ти повинен прийняти це. Йоанна 14:12. По правді, по правді. О, це по правді, по правді. Так по правді, чи може Ісус Христос говорить неправду? Якщо ти не приймаєш цих слів, значить Христос неправдомовець. Тому слухай.
Йоанна 14:12. По правді, по правді, кажу вам, хто вірує в мене, кажу вам, хто вірує в мене. Чуєте, він не говорить про якісь чини, він не говорить про апостолів, вчителів, він не говорить про пастирів. Тобто він не говорить про них. Він говорить про тих, хто вірить. Кажу вам, хто вірить, учинить діла, які чиню я, і ще більше вчинить. Я вірю, що у вас є розум, щоб зрозуміти це. А якщо ви маєте сумнів, відкрийте Євангелію і прочитайте це Йоанна 14:2. Христос каже, по правді, по правді. Я зрозумів. Віра, мені потрібна віра. Віра таку, яку дає Бог. Віра, якої начальником є Ісус Христос. Все це я потім дізнаюся. Але сьогодні я сміливо про це говорю, тому що так написано. І я вірю в це, і я бачу, як це все діє.